Виконуємо номер триста сімдесят шість із підручника Геометрія сім та номер тридцять крапка п'ять із підручника Математика сім, інтегрований курс, частина перша. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, дві тисячі двадцять четвертий рік. У трикутнику А Б С відрізок А К медіана. Малюнок п'ятнадцять крапка дванадцять. У підручнику Математика номер малюнка буде інший. Б С дорівнює дванадцять сантиметрів. Знайдіть від довжини відрізків Б К і К С. Я виконала малюнок і записала коротко умову задачі. Дано трикутник А Б С, А К у нас медіана. Б С дванадцять сантиметрів. Потрібно знайти довжини відрізків Б К і К С. Медіаною трикутника називають відрізок, що сполучає вершину трикутника із серединою протилежної сторони. Отже, Б К дорівнює К С я показала на малюнку. Запишемо, оскільки А К медіана, то Б К дорівнює К С і дорівнює Б С поділити на два. дванадцять ділимо на два дорівнює шість сантиметрів. Записуємо відповідь шість сантиметрів і шість сантиметрів. Номер триста сімдесят шість із підручника Геометрія сім та номер триста п'ять із підручника Математика сім виконано.